Вас вітати, нашій авторській студії Міміка. І сьогодні для вас наша нова вистава. І я? І я! Яка І вистава? Я? А це що за страйк. Ну, скільки можна вистав ставити? Ми різноманітності хочемо, чогось веселенького хочеться. Ідея, а давайте щось смішненьке. Давайте. Точно! Давайте влаштуємо шоу! Постривайте, я нагадую на серйозна студія. Так ми серйозно. На повному серйозі. Mm. Гаразд. вмовили. Але щоб без жартів? Домовимося і усе, щоб було правдиво. Mm. Все буде дуже правдиво. Mm. І серйозно. Тож? Шановні глядачі, тільки для вас і тільки від нас. Шоу! Mm. Шоу... шоу відверті mm. розмови! Відверті mm. розмови! Mm. Відверті розмови! Що тобі, розмови? Не сваріться, бо ми розпочинаємо шоу! Шоу! you Чаджипіті, згенеруй мені музичну заставку на шоу Тараси! Шоука! Тарасик шоу Цесу!